Всім привіт, з вами Без цензури на Цензор.НЕТ. Мене звати Богдан Буткевич. Підписуйтесь на кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Чи задавали ви собі, друзі, запитання, а раптом зе це назавжди? Якщо вам здається, що це питання якесь дурне, то я нагадаю, що проголосувати за недемократа, а потім його прибрати, це прям дуже складно демократичними методами, як показує світова історія. Я зараз дійсно, знову ж таки, про те, про що вже дійсно неможливо не говорити останні роки, про те, що абсолютно очевидно, Володимир Зеленський займається узурпацією влади, використовуючи для цього війну, і що фактично, на жаль, зараз ми знаходимося в дуже небезпечному такому періоді існування нашої країни, коли Володимир Зеленський, використовуючи міжнародну ситуацію, простий факт, що у нас війна, а також те, що по факту європейці, мовляв, нікуди від нас не дінуться, тому що, типу, вони ж зацікавлені, щоб Україна, вони прямо про це говорять, продовжувала стримувати Росію, да, поки вони готуються до війни, то вони не зацікавлені в будь-якій дестабілізації ситуації. Значить, нікому, ну, Америці на нас вже, в принципі, пофіг, в тому вигляді, як це було раніше. Да, Трамп Зеленського, очевидно, дуже не любить, от, але я не думаю, що він буде якось втручатися і щось робити для його там якогось реального прибирання. І уж точно не буде виконувати ту роль, яку виконувала колись Америка в Україні, тобто такого собі стовпа демократії. Ну і що ми отримуємо, друзі? Ми отримуємо, що фактично <laughs> і зачищену в ноль фактично політичну, економічну, будь-яку іншу еліту, і Володимир Олександрович з, по суті, <laughs> диктаторськими повноваженнями, ручним парламентом, ручними силовиками, телемарафоном, телеграмом і так далі. Класна ситуація, да? Це реальність, в якій ми з вами живемо. От, і це не про там якісь там, знаєте, наброси вражеської пропаганди, це про реальну оцінку того, що відбувається в нашій країні. От, і е, я, звичайно, дуже сподіваюся, що вже, знаєте, багато разів було, коли українців е, заганяли в стойло і казали, що вони з нього не вийдуть. Будемо сподіватися, що цього, цього разу буде так, але знову ж таки, коли ти дивишся, знову ж таки, я думаю, всі, хто хоч трошки знає, хто я такий, ніколи б в житті не назве мене прихильником Петра Олексійовича Порошенка, але коли ти дивишся на те, що зараз відбувається на тих званих судових процесах по Порошенку, коли е, уже Мін'юст Зеленського просто нічтоже сумняшися визнає, що санкції на людину накладаються превентивно. Я ще раз повторюю, друзі, це те, що сьогодні публікували там активно всі представники партії «Європейська солідарність», які були на суді. Ви вдумайтесь, санкції накладаються на людину превентивно. Тобто не за те, що вона щось зробила, а щоб вона щось не зробила, як вважає там Зеленський чи ще хтось. Ну це, ви знаєте, просто не влазить на голову. Ясна справа, що подібна справа розвалиться в будь-якому суді і так далі, але я маю на увазі нормальному суді, <laughs> не тому, який керує Татаров з Офісу президента. Але, але це реальність, друзі, в якій ми живемо. І по факту, ну, яка у нас надія? Надія, як завжди, тільки на українців, які не будуть цього терпіти, може, а може і будуть, хто його зна. От. Ну і на те, що ті ж самі європейці все-таки хоча б не будуть робити вигляд, що вони не розуміють і не бачать, що у нас відбувається.
Власне, нічого нового для адекватних людей я зараз не кажу. От, але я зараз насправді хочу вам зацитувати дуже цікаву статтю, яка вийшла сьогодні в британського, ну, британському виданні The Economist. Чому я його окремо виділяю? Ну, у мене є до нього свій пієтет, тому що свого часу, коли, може, хтось пам'ятає, я працював в журналі «Український тиждень», це був наш партнер, з яким ми разом випускали там, там спецвипуск «Світ» там в наступному році і так далі. Я просто знаю, наскільки це професійне видання, яке дуже добре, насправді, якісно розбирається в темах перед тим, як щось писати. Да, вони теж іноді бувають, дають штангу, як і всі журналісти, чи нам здається, що вони там не настільки глибоко в нашій тематиці. Але, ну, от на мою, що називається, хлопську думку, на мій хлопський розум, то е, з більшості західних видань «Економіст» розбирається в нашій українській ситуації чи не найкраще. І от саме в журналі «Економіст» вийшла дуже хороша стаття, яку, якщо чесно, я вам просто переклав і з задоволенням зараз зачитаю. Я буквально маленький шматочок на початку випускаю матеріалу для пришвидшення, там, де вони описують красиво, що значить українці молодці, які класні вони дрони навчились випускати без американців і так далі. Да, це хороша історія, молодці, красава і так далі. Але далі по суті. Отже, стаття називається так. Влада в Україні монополізується. Президентська влада стає надто сильною і припускається помилок. Промовиста назва, правда? Ну, а тепер, власне, от з цього місця, про яке я кажу. Отже, швидше, ніж будь-хто міг передбачити, Україна стала самодостатньою у виробництві багатьох видів озброєнь. Але залишаються великі прогалини. Україна все ще не може виробляти системи, здатні збивати російські ракети. Людський ресурс – ще одна проблема. Мобілізація була проведена невдало. Ротації військ з фронту відбуваються нечасто, представники Т Ц К хапають людей довільно, а уряд вагався з зниженням призовного віку. Тільки я нагадаю, що це робив не уряд, от знову ж таки, тут економісти не праві, а особисто Володимир Олександрович Зеленський, який понад десять місяців не підписував прийнятий Верховною Радою закон про зниження мобілізаційного віку. Так, для уточнення, да. Окей, тим не менше, армія зросла, а елітні підрозділи продовжують залучати новобранців. Найважливіше те, що дрони різко зменшили чисельну перевагу Росії, за деякими оцінками сімдесят п'ять відсотків усіх втрат російської армії завдано саме ними. Найбільшою вразливістю України може бути не військова, а політична сфера. З початку війни багато ліберальних та поміркованих українців постали перед дилемою. Привернення уваги до некомпетентності, корупції чи помилок в управлінні з боку уряду ризикує підірвати міжнародну підтримку. Але мовчання означає згоду зі зростаючою монополією влади Зеленського, яка іноді підривала ефективність держави і навіть самі військові зусилля. Поки західні ЗМІ та європейські лідери возвеличували Зеленського та перетворювали його на знаменитість, ми почуваємося у пастці, каже Юлія Мостова, редакторка незалежного видання зет ен ю ей «Дзеркало тижня».
Якщо критикувати пана Зеленського було складно до того, як пан Трамп у лютому звинуватив його в тому, що він диктатор, то зараз це майже неможливо. Українці настільки згуртувалися навколо президента, що він, схоже, розглядає можливість проведення виборів, де він і так їх постійно розглядав. Він просто і це від себе додам, вибачте. Єдиний момент, коли вони почали вагатися, це коли вони побачили, що їх рейтинги валяться і що їх обіграє Залужний. Ну, але операція «Сталеві яйця» для долбодятлів пройшла дуже ефективно, і тепер куча кінчених ідіотів ем, люблять знову Зеленського. Я, чесно, от цей момент мене, якщо чесно, вводить в стан грогі просто. Але менше з тим, це я так від себе додаю. Продовжуємо, власне, що ж написав економіст. Отже, якщо Зеленський відчуває, що в нього немає конкурентів, це означає, що наближаються вибори, жартує один з посадовців. Бо тут я тут тільки не зрозумів, що він жартує, це так і є. Ладно, готуючись до такої можливості, держава, схоже, посилює свій контроль. У лютому проти Петра Порошенка, лідера найбільшої опозиційної партії, було вжито заходів за невизначені загрози національній безпеці. Його активи заморожені, йому також висувають звинувачення у державній зраді в рамках юридичної справи, яка критикам видається використанням закону як зброї – lawfare. Санкції фактично забороняють йому брати участь у будь-яких виборах. Кстати, ні, не забороняють. Ну, донесуть. Як би українці не ставилися до пана Порошенка, багато хто вбачає в цьому небезпечний прецедент, в тому числі я. Якщо Порошенка можуть усунути від виборчого процесу без будь-якого рішення суду, то так само можуть вчинити з будь-ким іншим, заявляє Олексій Гончаренко, депутат Верховної Ради. Знову ж таки, як ти до нього не стався е, і не погоджуєшся чи погоджуєшся з тим, що він коїть, тим не менше, оця фраза тут, я думаю, з цим не, не зможе подискувати ніхто. Активісти громадянського суспільства також зазнають утисків. Віталій Шабунін, борець з корупцією, який пішов служити в перші дні війни, водночас викриваючи хабарництво в Міністерстві оборони, давно є об'єктом переслідувань. На хабарництво в Міністерстві оборони, власне, і от, його останнє розслідування про це не відповіли злісною помстою в Міністерстві оборони. Щоб покарати його, його відправили ближче до фронту. Фотографії, де він доставляє їжу, щодня надсилають владі. Підкреслю, це не я кажу, це пишуть англійські журналісти. Такі методи нагадують ранні роки правління Володимира Путіна, каже пан Шабунін, принаймні своєю дріб'язковістю. Політична ситуація в Україні далека від російської, а концентрація влади є природним наслідком війни. Але деякі з найпалкіших прихильників України все більше непокоїться, що вона може зайти надто далеко. Щоправда, українська демократія ніколи по-справжньому не базувалася на верховенстві права. Тут нема що додати. Її плюралізм забезпечувався різноманітністю регіонів, конкуренцією інтересів владних груп та активним громадянським суспільством, яке спиралося на підтримку західних посольств та ЗМІ. Але всі ці механізми стримування послаблюються або усуваються. В ім'я ефективності влада концентрується не в уряді чи парламенті, а в руках кількох необраних посадовців Офісу президента. Зокрема, Андрія Єрмака, керівника Офісу президента, Дмитра Литвина, спічрайтера Зеленського, та Татарова, який курує силові структури. Бачите, друзі, прям Це ж не я кажу, друзі, це я вам зараз цитую журнал «Економіст». Це просто, знаєте, коли кажуть, та що ті європейці понімають? Все, особливо британці, британці чудово все розуміють, що відбувається. І це хоч трошки дає якесь сподівання. Отже, адміністрація Зеленського неохоче ділиться владою не лише з опонентами, а й з усіма, кого вважає потенційним суперником. Лояльних нагороджують місцями в наглядових радах державних компаній. Привіт, Сережа Лещенко, який думає, що він коли-небудь ще буде рукопотисканим в будь-якому посольстві. Не буде, Сереженька, не будеш. Тих, хто демонструє надмірну незалежність, має занадто велику підтримку населення або прямі контакти з західними країнами, звільнили або відсторонили. Серед них Валерій Залужний, полярний, популярний командувач українських сил, звільнений в лютому двадцять четвертого року і відправлений послом до Лондона. Серед інших усунутих Олександр Кубраков, колишній міністр інфраструктури, Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ, та Мустафа Наєм, який очолював агентство з реконструкції. Розбіжності в думках та критичні ЗМІ розглядаються як загроза, а не як сила. Севгіль Мусаєва, редакторка провідного незалежного інтернет-видання «Українська правда», скаржиться, що замість того, щоб реагувати на причини, які спонукають до журналістських розслідувань, Офіс президента натомість відповідає обмеженням доступу, тиском на рекламодавців та сприйняттям будь-яких контактів зі своїми журналістами як зради. Це не системна цензура, але якщо ми не будемо чинити опір, вільний простір зникне перше, ніж ми це усвідомимо, каже вона. Рух України до більш авторитарного правління не викликає подиву, враховуючи тиск, з яким вона стикається, поки війна триває вже четвертий рік. Проте існує ризик, що це підірве самоорганізаційну стійкість країни. Треба сказати, дуже добре, вибачте, <clears throat> трошки влізу зі своєю думкою. Такі людина, яка писала цю статтю, дуже добре розуміє специфіку України і те, як наші горизонтальні зв'язки завжди рятують неефективність вертикальних, і те, як самоорганізація українців завжди виступає останньою такою, знаєте, паличкою-рятівничкою для країни, а не якісь, наприклад, очільники, які вважають, що це вони щось зробили. Як зазначає пан Гончаренко, продовжую, ми продемонстрували, що маленька демократія може протистояти більшій автократії та перетворитися на дикобраза, але маленьку автократію може поглинути більше. От така от стаття, друзі, в The Economist, і я би чому звернув на неї вашу увагу. По-перше, тому що вона виходить в день цього абсолютно безпримірного просто дикухи, яка відбувається навколо Порошенка. Ще раз, я абсолютно не з тих людей, які захищають п'ятого президента. Ця людина сама прийшла до того, що вона має, але, вибачте, будь ласка, те, що зараз відбувається з точки зору юриспруденції, собі навіть не дозволяли в часі Януковича ребята типу Портнова. Тобто, ще раз, на, от просто вдумайтесь, друзі, на повному серйозі. Санкції накладаються на людину превентивно, це реально написано в документах Мін'юста. Тобто не за те, що людина щось зробила, а щоб вона щось не зробила. Ви просто можете собі це уявити? Тобто і на повному серйозі це сприймається в якості юридичного документа. Ну, тобто, ви розумієте, що завтра по такій логіці Зеленський може накласти санкції на будь-кого. Сказати, я боюсь, що ти станеш агентом Кремля. Все, під санкції нахер.
І якщо вам здається, що це перебільшення, ще раз, це реальність. Це реальність. Це те, що от сьогодні, прямо сьогодні відбувається, друзі. І чому я, власне, звернув вашу увагу на цю статтю? Тому що дійсно, ви розумієте, от чому весь трагізм ситуації? З одного боку, не хочеться ж підігрувати чи Трампу, чи там кремлівській пропаганді, яка постійно кричить там «Зеленський диктатор», то-то-то. Ні, звісно, Зеленський близько ще не диктатор, слава тобі, Господи, в нього нема ні, ні можливості таким стати на даному етапі, ні українці ще не готові <laughs> жити з реальним диктатором. Але при цьому ви ж прекрасно розумієте, що саме цей момент використовує пропаганда Зеленського і всі ці згадані персонажі зі статті для того, щоб нам затикати рота. І щоб будь-яку критику Зеленського оголошувати просто російською дезінформацією, а тебе записувати в агенти Кремля, та кого завгодно, не суть важливо. Розумієте, в чому е, реально трагізм ситуації? І це ж роками діє. І є чимала кількість дебілів, які дійсно вважають, що типу раз ти критикуєш Зеленського, значить ти просто автоматично агент Кремля, ти не любиш Україну, бла-бла-бла і так далі, тому подібне. Е, Пояснювати вам, наскільки це небезпечно, коли кажуть, ну так і попередні ж влади зробили. Да, робили, друзі, але у жодної з попередніх влад не було такої війни і не було такої концентрації влади, яка є у Володимира Зеленського. Ще раз, Віктор Федорович Янукович в часи свого найвищого злету, там, умовних дванадцятого-тринадцятого року, і близько не наближався до такої концентрації влади. Я вже мовчу про те, що навіть самій партії регіонів була своя конкуренція, що, в принципі, для от этого ничтожества, яке оточує Зеленського, просто там не є якесь, конечно, там підкилимне совання, там Арахамія не любить Єрмака, Єрмак любить того, этот не любить этого, ну це все фігня повна, яка вообще не впливає ні на що. Я б на це навіть не, не витрачав увагу, ні вашу, ні свою. Ще й тому, що, підкреслюю, ще раз, друзі, от всі останні от рішення за останній вже там чіткий десь рік дуже чітко показують зрозумілу і жорстку тенденцію. Всі рішення приймає особисто Володимир Зеленський. Всі ті там адепти, які казали, та Зеленський тупой, от у нього там Єрмак, він приймає. Ні, друзі, всі рішення візуються і приймаються особисто ним і ніким іншим. І ніяких двох влад в країні не існує. Є одна влада і влада ця Володимира Зеленського, нікого іншого. Це треба дуже чітко і ясно розуміти. І от зараз ми підходимо до дуже небезпечної, повторюю, ситуації, коли а, Зеленський дуже майстерно використовує зовнішню кон'юнктуру для того, щоб об'єднати людей навколо себе, а будь-яку спробу критикувати його, ну, оголошувати, що ти там трампіст, путініст, ще там хто завгодно. І якщо ви думаєте, що це не спрацює паралельно з повним зачищенням всього політичного, економічного, медійного поля, а це іде, друзі, кожен довбаний день іде, використовуючи корисних ідіотів і так далі, він дочищає все в країні, що може скласти хоч якусь політичну опозицію Зеленському. З іншого боку, Володимир Олександрович має розуміти одну просту штуку. Якщо він буде заганяти ситуацію отак от під спут, під якусь таку велику кришку, ну тоді він має не дивуватися, що ця кришка колись може злетіти. І замість нормальної політичної боротьби він отримає бунт.
Просто не дай Бог, звісно, щоб цей бунт почався до закінчення бойових дій. Таке вже було, і це, на жаль, для України закінчилось дуже трагічно. З іншого боку, якщо цей бунт почнеться, не дай Бог, знову ж таки, я не прихильник ніяких там бунтів, замість нормального політичного процесу, це теж дасть Росії прекрасні козирі до рук. І тому, коли Зеленський закручує гайки, він дає, повторюся, Росії козирі до рук. Насправді, допомагаючи Росії виставляти Україну як недолугу абсолютно державу, яка не склалася і яка може тільки постійно займатися от такою херньою, якою займається зараз Володимир Олександрович Зеленський, замість того, щоб займатися виключно війною, де ситуація у нас дуже складна. От, і я думаю, не треба вам пояснювати чому. От така історія, друзі. Тому, е- і чим ця стаття порадувала? Тим, що «Економіст» – це доволі дуже серйозне видання, одне з видань, яке, знаєте, традиційно сприймається як голос британської правлячої еліти, і тому це такий собі певний сигнал, що британці все бачать і розуміють. Це при тому, що це люди, які, в принципі, мають певний вплив на нас. Давайте згадаємо, як класно, велике дякую, пан Стармер і його радники змогли, скажімо так, відіграти весь той треш, в який Україна зайшла після оцього вікоповного позориська в овальному кабінеті імені Володимира Олександровича і Трампа. You got any cards, you got any cards. Ну, ви розумієте, от це все срань. <clears throat> Бо чи це, це, будемо сподіватися, звичайно, що це, ні, воно то буде почуто в Офісі президента, ви не сумнівайтеся, у них працює е, медієчка, і всі згадки про Зеленського йому кладуть, не, не, йому не кладуть, звісно, кладуть Єрмаку на стіл, напевно, а то йому приносять тільки про хороше, і про те, що срані порохоботи опять только отбеснуются, а так все хорошо, Владимир Александрович, ви любимый, вас всі люблять і так далі. Що ми не знаємо, як це працює. <laughs> Мало б, мало ми президентів бачили, не знаємо, як працюють такі от Єрмаки. От. Питання тільки в тому, друзі, що все одно ми з вами маємо розуміти. Да, Захід, напевно, бачить це все, але Зеленський вважає, що і так схавають, тому що Європі зараз треба, щоб Україна продовжила боротися, і вони бояться, що політичні якісь турбулентності можуть підірвати нашу можливість до великого спротиву. І Зеленський буде цим майстерно користуватися, він це впевнений і буде продавати, і продає вже західним лідерам. І тому, що ж я можу сказати, друзі, кожна активна людина, у якої хоч трошки зберіглося честі, совісті, гідності, має розуміти, що якщо ви хочете жити в демократичній країні, то за неї прийдеться боротися. І, ну, боротися прийдеться особисто з Володимиром Олександровичем і його міньйонами, тому що саме ця людина е, претендує на те, щоб стати автократичним лідером країни. Я сподіваюся, ніхто з вас не вірить в те, що ця людина м- добровільно піде з влади. <laughs> Я таких людей не бачив. Ну як, бачив, але вони йшли, тому що у них варіантів інших не було. Так само буде і з Зеленським. Він піде тільки тоді, коли він отримає поразку. Сам по собі він нікуди не дінеться. Е, ну, наше з вами, ну, как би, для людей активних таке ж завдання, щоб європейці, там, ну, американці по можливості розуміли те, що відбувається. Ну, вони, я думаю, вони розуміють. Але, знову ж таки, питання в тому, чи готові вони до якихось активних дій для того, щоб допомагати е, тим, хто не готовий жити в маленькій Білорусі, в яку нас з величезним задоволенням перетворить Володимир Зеленський. І закінчуючи цей матеріал, то є питання, реально, від якого мороз по шкірі, не знаю, як у вас, у мене біжить, чи Зеленський не завжди. Я думаю, люди в Білорусі в дев'яносто четвертому році чи в Росії в двохтисячному, коли голосували там за того, вони ж теж не думали, що от так воно складеться.
Тому, звісно, Зеленський не Лукашенко і Зеленський не Путін, але, ну, дивіться, все ж залежить від того, чи ти протистоїш злу, чи ти протистоїш спробам а, забрати твій простір. Якщо ти перестаєш це робити, ну, тоді це відбудеться. Тому, да, друзі, не сподівайтесь ні на кого. Добре, що бачать, добре, що такі статті виходять, добре, що, значить, є візія. Але не сподівайтеся, що хтось за нас робить нашу роботу. Це наша з вами робота, наша з вами країна, і ніхто, окрім нас, її для нас не вибере. Ну, от такі ніби очевидні речі, але захотілося вам черговий раз нагадати, тим більше є і непоганий привід. І поганий теж. Дякую вам за увагу, сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Полайкайте, будь ласка, підпишіться на Цензор.НЕТ. Нагадую, що продовжується наш вже, здається, вічний збір на цей великий екскаватор для аеродрому Канатове. Хоча не вічний, буквально трошки більше місяця він іде, і ми з вами вже майже мільйон зібрали. Тому давайте піднакинемо на цей збір, щоб ми поскоріше його закрили і змогли вже сконцентруватися на невеликих зборах, на якісь там, там машини, потреби, які швидше закриваються, ніж такі великі покупки. Ну і нагадую про канал Шоу-Бісики, куди вас закликаю підписатися і ставати спонсорами нашого маленького незалежного журналістського колективу. Дякую вам за увагу. Побачимось, почуємось.